Ісус запрошує на день народження. Привіт, друзі!
Привіт!
Овечко Лілі.
Я овечка Лілі, супергерой.
Ти хочеш бути відомою?
Звісно, я хочу, щоб мене всі знали.
Це чудово, але, овечко Лілі, не забувай, Ісус сказав, хто хоче бути першим, нехай служить та допомагає іншим.
Справді?
Так, кожен з нас вже є супергероєм, бо нас створив Бог з великою любов'ю. І ми можемо змінювати цей світ.
О, я також, я хочу так змінювати світ.
Для цього нам не потрібно бути дуже відомими.
Як ні?
Ні, ми можемо робити добро вдома, в садочку, в школі. В цьому і буде проявлятись наш супергероїзм.
Справді?
Кожен з нас, коли приносить у світ любов, радість, лагідність, вже може називати себе супергероєм.
О, клас! Мені це подобається.
Друзі, одягніться ви сьогодні у костюм, створіть собі костюм супергероя, сфотографуйтесь, надішліть нам цю фотографію на електронну скриньку, що знаходиться в описі під відео. Та я пригадую вам, ті, хто буде виконувати завдання, отримують від нас подарунки.
Подарунки. Мої супергерої, я чекаю ваших фотографій.
Робіть добро, і цей світ стане кращим. Побачимось уже завтра. Па-па!